Друзі, всім привіт! Розпочали ми копати однозубку. Тут, як бачите, одна з наших локацій по однозубці. Однозубка у нас сорту Любаша. Як можете бачити, в цьому році у нас часничок. Це з повітряної бульбочки, хто не знає. Коли садите повітряну бульбочку, виростає ось така однозубка. В минулому році у нас була поганенька, в цьому році ми задоволені. Часничок у нас гарненький. Взяв штангенциркуль, зараз покажу вам. Це така крупненька має, ну, тридцять має. Зараз хвилиночку. Все в прямому ефірі. тридцять має. Ці мають трошки менше, суттєво менше. Зараз хвилиночку. Ці мають двадцять п'ять, ну це середня. Середня, ось бачите, двадцять п'ять, бо камера не передає. Десь трошки більше, десь трошки менше. Але в цілому, це я вже, в мене трошки більше. В цілому, навіть з отакої от, тут двадцять, десь приблизно, зараз скажу, це у нас середненька. двадцять, ну почти. Почти двадцять, один і дев'ять. Середненька двадцять міліметрів. У нас виходить з такої гарна п'ятірка. Це ми обновляємо свій сорт. Е, Любаша, це у нас повітряна бульбочка була своя. Це ми висаджували, відкалібрували і отримали отаку ось одну зубку. Бачите, такий фіолетовий колір, це у нас, у нас тільки Любаша. Отака у нас однозубочка. Покажу трошки ближче, щоб було видно. В цілому задоволені. В минулому році у нас були трошки менші. Підживлювали, трошки заросла бур'яном. Викапували ми, кстати, кому цікаво, ми викапували мотоблоком. Прикріплю відео, бачили лапкою. Ну, отак ми її викапували їм. І в минулому році так копали, і в цьому році так. Ось така у нас однозубка. На продаж, напевно, її не буде. Буде у нас часник, скоро прийм-, почнемо приймати попереднє замовлення. Кому цікаво, звертайтесь. Будемо відправляти без проблем. Буде у нас перша, друга, третя репродукція. Ну, третьої буде зовсім мало, тому що ми в минулому році в основному її продали, залишили тільки першу, другу.
Ну і однозубка була в минулому році і в цьому. І це не все, це тільки-тільки одна із маленьких локацій. Це так, щоб показати. Все, всім гарних врожаїв. Кому буде потрібно, може якісь запитання, залишу номер телефона в, ну, в шапці, там побачите номер телефона. Кому цікаво, звертайтесь. Напишіть, яка у вас. Буде цікаво подивитись, яка у вас. У нас, ну, в цілому ми задоволені. Ось така от однозубочка. Тут у нас трошки підсохне, ми почнемо її, пообрізаємо корінчики і вершочок. І буде у нас прекрасний посадковий матеріал, найкращий.